Пані міністерко, приємно бачити вас знову у Києві. Ваша країна прийняла важливе рішення очолити тренувальну коаліцію F-16. Чому? Я рада знову повернутися до Києва. Разом із Данією. Ми очолюємо коаліцію винищувачів F-16. Чому? Бо ми вважаємо, що дуже важливо продовжувати нашу підтримку України. Ми бачимо, що поки війна триває, вам потрібні ці засоби. У нас є цілі таки, бо ми переходимо від F-16 до F-35, так само як і Данія. Ось чому ми взяли на себе це. Звісно ж, за підтримки сполучених штатів, бо це американські засоби, та разом із коаліцією країн. Ми дуже раді, що здатні це зробити, і нарешті можемо оголосити, що дійсно передаватимемо винищувачі F-16 до України так швидко, як тільки це можливо. Чи можете роз'яснити нам навчальні стадії, що ми повинні знати, щоб зрозуміти програму навчання для F-16? Чому це такий довгий процес? Чи процес тривалий все тягнеться дуже довго, якщо ви воюєте, але водночас усе треба зробити правильно. Треба, щоб льотчики знали, як пілотувати ці літаки і як воювати на них. Вам необхідні техніки для обслуговування винищувачів. Вам треба знати, як використовувати озброєння F-16. за нашими оцінками, на це піде від 6 до 8 місяців, щоб підготувати команди, здатні використовувати ці засоби. Але це лише оцінка. Я мушу сказати, якщо все ви. Те, це буде значно значно швидше, ніж ми зазвичай це робимо в нашій країні і в інших країнах теж. Чи є у вас розуміння, коли Україна може отримати свої перші літаки F-16 з Нідерландів або з інших країн? Ми взяли на себе зобов'язання виконати цю передачу так швидко, як це тільки можливо. одна із умов, звісно ж, це підготовлені команди. Друга умова це наявність у вашій країні належної інфраструктури, і що вийшло на всі питання щодо обслуговування та озброєння. Інакше ви просто не зможете застосовувати літаки. Ми щиро хочемо, щоб вони посилили ваші повітряні сили та про. Типовітряну оборону це справді потребує часу, але це також і інвестиція в майбутнє. Це означає, що ви будете застосовувати стандарти НАТО під час використання f 16 і це дійсно значний крок. Уперед ваша країна є членом практично усіх коаліцій на підтримку України танкової коаліції, військово-морської коаліції, тепер коаліції F-16. Як ви пояснюєте голландцям, чому важливо допомагати Україні? народ Нідерландів підтримує це. Він також різко виступає проти російської агресії. Ми вважаємо, що агресор ніколи не має отримати бажане. Ось чому ми повинні підтримувати Україну у будь-який можливий спосіб. звісно ж, у коаліції з нашими партнерами. Але ми відчуваємо, що без нашої підтримки вам неможливо виграти цю війну. зважайте, жодна країна не зробила б це самотужки. Ми відчуваємо приязнь до вашої країни з низки причин і ми рішуче протидіємо агресивній поведінці Росії років десять тому ми відчували, що багато людей у Нідерландах досить скептично ставилися до членства України в ЄС, і у вас навіть був референдум з цього приводу. Чи це ставлення змінилося? Це дійсно змінилося. Референдум був давно. З того часу, на мою думку, ми стали інакше дивитися на світ, на Україну та на загрози, які розгортаються у нас на очах. Коли у серці Європи спалахнула війна, люди почали розуміти, що Україна це частина Європи, частина євроатлантичної родини. І ви поділяєте цінності, які притаманні й нам і ці зв'язки роблять логічним продовження нашої співпраці та підтримки, щоб бути певними, що ви можете інтегруватися в європейську родину та родину НАТО під час цього візиту у вас була дуже насичена дводенна програма. Офіційні зустрічі, університет, ветеранський форум. Які враження ви привезете цього разу додому? Це мій третій візит до України протягом одного року. І Я щоразу вражена ражена українським народом, його стійкістю, його бойовим духом, Не тільки у військових, а й в усіх, з ким я спілкувалася. Українці мають тверде переконання, що в цій війні треба воювати і що в ній буде здобута перемога. Я у великому захваті від України та українського народу. Я розмовляла з багатьма людьми, зокрема з курсантами військової академії, з депутатами, з міністрами. Я чую це від усіх. зрозуміло, що війна для вас, як для країни, триває дуже довго. А з часу повномасштабного вторгнення пройшло вже півтора роки. і те, що ви залишаєтеся оптимістичними та сфокусованими, також заслуговує на шану That deserves also admiration. Ви представляли Нідерланди на засіданні кримської платформи. Значна частина розмови стосувалася безпеки Чорного моря. Ви морська нація? Так що ми можемо зробити разом для розбудови безпеки в регіоні? Ми, Нідерланди, морська країна, і ми знаємо, що свобода судноплавства є вкрай важливою для всіх країн світу. І ми бачимо, що в чорному морі вона під загрозою. На мою думку, слід чітко усвідомити факт: якщо немає вільного проходу суден, це зруйнує багато речей. Це руйнує частину вашої економіки, але це водночас і небезпека для продовольчого забезпечення решти світу. Друга проблема це те, що чорне море сильно заміноване. Це за. Гроза для України для її узбережжя, але ці міни допливають і в інші місця в регіоні. Ось чому ми вже почали підготовку до вашого розмінування Чорного моря. Ми погодилися передати вам два наші міні-тральщики. Наступного місяця ми розпочинаємо тренування екіпажів для них. Це наше розуміння важливості того, щоб чорне море в майбутньому було відкритим та безпечним. Open Black sea in the Це ваш третій візит до України. Ви були в Києві, Одесі, Миколаєві. Якою ви бачите динаміку країни та війни? Що змінилося? обидва рази, коли я була в Києві, я була вражена тим, наскільки це місто сповнене життям. попри війну, попри всі повітряні удари та сирени, це місто живе. В Одесі теж видно, що життя триває. Воно більше ніж війна. Але при цьому люди дуже зосереджені на тому факті, що йде війна. Вона зачіпає кожного. але я бачу країну з великим потенціалом, який багато молодих та амбіційних людей стали на її захист. Я у великому захваті від українського народу мені дуже подобається ваша країна. І я би хотіла повернутися до вас знову в мирну Україну, і насолодитися тим прекрасним, що у вас є ви маєте економічну та історичну освіту, яка не стосується оборони. Що спонукало вас стати міністром оборони? Бо я вважаю, що свобода це вкрай важливо. а свобода можлива лише тоді, коли є сильна оборона. Це те, чого нас навчила історія, і те, чого нас вчить зараз. Ця війна це моя мотивація, чому я стала міністром оборони Нідерландів і моє останнє запитання, коли рідні та друзі запитують вас, що буде в Україні і коли закінчиться ця війна, що ви їм відповідаєте по перше, я би розповіла їм про ваш бойовий дух та про вашу тверду віру в перемогу. А по друге, нам усім я вважаю, варто краще. Дізнатися про Україну, узнати про сильну країну, велику країну, країну, що може в майбутньому відіграти важливу роль у європі та в європейському союзі з великими можливостями. Звісно, це зараз складно, бо люди не можуть просто приїхати до України і краще дізнатися про неї. але з'являться чудові перспективи, коли ви звільните країну і станете частиною європейського союзу. Пані міністерко дуже вдячні за ваш час. Дякуємо за підтримку України. Thank you very much. дуже вам дякую.